4 тижні після Реслманії пролетіли доволі швидко. Нова ера почалася, та Backlash продовжить її становлення. Цього разу WWE завітають до Франції, чого не було вже доволі давно, і цей факт точно підіграває очікування від івенту. Але давайте детальніше розглянемо, що ж нам може подарувати перше європейське ПЛЄ у цьому році. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні я прогнозуватиму Backlash 2024. Буде цікаво. Поїхали! Почнемо з матчу за чемпіонство WWE серед жінок. Бейлі захищатиме титул від Наомі та Тіфані Стратон. Після тріумфальної перемоги на Манії Бейлі вирішила дати title shot своїй подрузі Наомі, яка й допомагала протистояти Damage Control. Та почувши про можливість, на сцену вийшла молода та гаряча Тіфані Стратон. І хоча їй не вдалося вибороти чемпіонський матч чесним шляхом, але Тіфані змогла досягти свого. Внаслідок втручань маємо тристоронній поєдинок, який обіцяє точно бути непоганим. В принципі, всі дівчата можуть запалити на ринзі, та сподіваюся, вони це зроблять. Наомі виглядає очевидним андердогом, не тільки по сюжету, але й по факту, бо її шанси нульові. Стретон виглядає дуже класно та свіжо, і я хотів би побачити її з титулом, проте зараз не той час. Бейлі менше місяця тому виграла чемпіонство, до якого був досить складний шлях, і програвати на першому ж ПЛЄ було б не дуже розумно. Отже, тут все легко, і я ставлю на захист чемпіонства. Другим обговоримо командний матч Соло Сікоа і Тами Тонги проти Ренді Ортона та Кевіна Оуенса. Реслманія змогла серйозно змінити гру, та це також стосується і Бладлайна. Зараз здається, що ситуація повністю інша, та Соло Сікоа став новим лідером угруповання на екранах. Він вигнав Джиммі Усо та взяв на його місце новачка на ім'я Тама Тонга. Вони досить сильно заявили про себе та намагаються знову повернути домінацію в усьому WWE. Першим на їх шляху став Кевін Оуенс, якому дуже сильно дісталося від поганців. На допомогу прийшов Ренді Ортон і таким чином зміг зрівняти шанси. Це протистояння зараз є найгарячішим у усій компанії. Хто б міг подумати, що Bloodline знову стане цікавим, і це в тому числі через зміни на верхівці угруповання. Далі все обіцяє бути не менш веселим. Щодо матчу, то в принципі багато говорити не варто. Не дуже впевнений в якості поєдинку, але гадаю, ця четвірка може показати щось хороше. З фаворитами все також досить просто, бо Сікоа і Тонга зараз не можуть програвати. Тим більше, коли в них є скільки родичів. Хтось може тут дебютувати та серйозно допомогти. А Ортон з Оуенсом в будь-якому разі продовжать свій шлях разом, і як команда точно повинні себе гарно проявити. Тож переможцями з командного матчу, на мою думку, вийдуть Соло Сікоа і Тама Тонга.
Переходимо до матчу за командне чемпіонство серед жінок, в якому воїни Кабуки захищатимуться від Б'янки Белер і Джейд Каргіл. Після Реслманії їх feud продовжився, що логічно. Білер і Каргіл серйозно про себе заявили, та командні титули виглядають ідеальною ціллю для них. Аска та Кайрі в останній час зовсім загубилися, і настав час обрати нових чемпіонок. Це піде на користь як Джейд, якій потрібно набиратися досвіду, так і Б'янці, для якої зараз немає місця в жіночому мейн-евенті. На перший погляд все досить просто, але на останньому смекдауні Білер почала поводитися трохи по-іншому, та є вірогідність, що результат буде не таким, який всі очікують. Але зараз, думаю, все буде більш прагматично. Від самого матчу нічого не чекаю, але сподіваюся, що дівчата зможуть здивувати. А по результату все ж гадаю, Б'янка Білер і Джейд Каргіл повинні стати новими чемпіонками. Такий мій прогноз. Далі на черзі матч за чемпіонство світу у важкій вазі Деміан Пріст проти Джея Усо. Пріст нарешті зміг вдало використати Money in the Bank і вперше став світовим чемпіоном. Звичайно, претендента довго шукати не довелося, та неочікувано ним став Джей. Насправді він є найкращим варіантом серед усіх активних фейсів на Raw. І хоча його називають Main Event Джей Усо, але, по правді кажучи, він значно ближче до мідкарду. Деміан також недалеко пішов, бо титул ще не робить з тебе чемпіона, а якраз навпаки, чемпіон робить титул престижним. Зараз його шлях лише розпочинається, і поки важко прогнозувати, наскільки Пріст буде успішним. Тут я не чекаю багато ні від нього, ні від Джея. Їх протистояння було не найкращим. Однак обидва хороші виконавці, які неодноразово працювали один з одним, і є віра, що тут нас задовольнять. Більш цікаво спостерігати за взаємовідносинами Деміана з Судним днем. В останній час вони більше заважають йому, аніж навпаки. Сьогодні це може вплинути, але це один з найменш вірогідних варіантів. А отже, більше я схиляюся до перемоги Деміана Пріста. На це я і поставлю. І залишається main event. Коді Роудс захищатиме беззаперечне чемпіонство WWE від AJ Стайлза. Великий тріумф Коді приніс нам багато яскравих емоцій. Він завершив свою історію та настав час починати нову, де Роудс виступатиме в якості головного чемпіона. Першим, хто спробує забрати в нього титул, стане Стайлз. Попри поразку на Манії, він зміг взяти реванш і зі спокійною душею пішов змагатися з Коді. Вони раніше ніколи не зустрічалися в одиночному матчі, а от що цікаво, що ще років 20 тому феноменальний ділив ринг з Дасті Роудсом. Звичайно, без згадки про батька Коді тут не обійшлося, та це не сильно допомогло. У цих двох дуже великий потенціал, проте тут вони не змогли розкритися на повну. Часу було не так багато, тому маємо, що маємо. Важко спрогнозувати, що чекати в матчі, та єдина річ, яку я хочу побачити, це гарний і напружений бій. Можливо, їх feud продовжиться, та це ми вже дізнаємося пізніше. Що можна сказати зараз, так це очевидна перемога Роудса.
Тут подібна історія з Бейлі, та це точно найгірший момент, щоб програвати титул. Тож я роблю ставку на захист беззаперечного чемпіонства. Ну і на завершення підсумки очікувань. На перший погляд шоу виглядає зовсім вже прохідним. Мінімальна інтрига, не найкращий розвиток сюжетів і, в принципі, після дуже крутої WrestleMania 40 все здається не настільки вже й класним. Однак, в цілому карт виглядає досить цікаво, хоч і матчів якось замало. Тим не менш, відчувається настрій змін, і нова ера лише починається. Сподіватимемося, що нас дивують чимось хорошим, можливо, якісь сюрпризи чи фан-сервіс, щось подібне. Ну а зручний час ще більше сприяє перегляду івенту. Та все ж не скажу, що я прямо дуже сильно чекаю це шоу. І тому загальне очікування Backlash я б оцінив на 5 з 10. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Обов'язково приходьте на трансляцію івенту, яка буде в моєму телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі та разом зі мною дивіться класне шоу в зручний час. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачі, не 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 бачі.